Юлія Корець заповнює заяву на прийом доньки Аліси до першої школи Луцька. Каже, хочуть, аби дитина навчалася саме в цьому закладі.
Я тут колись проходила практику, мені тут сподобалося, і нам тут недалеко, ну як недалеко, ми живемо в Зміїнці, але ми хочемо сюди, в цю школу. Нам зручно, бо ми тут недалеко працюємо, і нам зручніше, що близько до роботи. Каже, вже букви знаємо, так? Знаєш букви і цифри знаєш?
Да.
Англійську теж вчили, так?
Да.
Процедура подачі документів займає до десяти хвилин, говорить працівниця школи Марія Медляк.
Медичну довідку, якщо я зразу подаю зразу, а якщо можна, можна пізніше. І дуже швидко, буквально за декілька хвилин.
Багато вже заяв ви за сьогодні отримали?
Ну, порахувала сімнадцять заяв.
Зі слів директора першої спеціалізованої школи Луцька Андрія Киці, на новий навчальний рік планують зарахувати чотири перших класи, це сто двадцять дітей.
Якщо документ є, заява, копія свідоцтва про народження, підтверджено місце проживання, але поки що немає медичних документів, ми пишемо рекомендований до зарахування. Тобто, як тільки він підносить медичні документи, де лікарі дозволяють дитині навчатися у школі, ми тоді зараховуємо зразу. В першу чергу ми зараховуємо всіх тих, хто проживає в межах мікрорайону. Далі ми зараховуємо дітей, вчителів і е, тих братики, сестрички, чи їх навчаються на школі. А далі при наявності вільних місць ми можемо зараховувати усіх.
Сьогодні стартував набір першокласників до тридцяти семи шкіл Луцької територіальної громади, телефоном розповів керівник міського департаменту освіти Віталій Бондар.
Попереднього року ми набрали три триста орієнтовно. Зрозуміло, цей рік може мати певні корективи з зрозумілих причин. Сьогодні розпочали прийом документів в офлайн і онлайн режимі. У нас немає обмежень по кількості закладів освіти подачі документів та й відповідно від будь-яких осіб.
Керівник Ковельського міського відділу освіти Віктор Бичковський розповів, на території громади першокласників набирають до двадцяти однієї школи з першого лютого.
Ми десь так плануємо в межах до тисячі. Тобто це дітки, я знаю, що по окремих школах вже такий процес досить суттєво йде, тому що вже сформовані великі школи і по три, і по чотири класи. Є сьогодні частинка, бачите, батьків, які поїхали за кордоном, де теж є маленькі дітки, бо я таку інформацію теж маю. Це вже право кожного. Можна на, навіть на Viber кинути керівнику там. Тобто це будь-які засоби для спілкування, вони сьогодні придатні для того, щоб ми мали можливість діток записати. Ну, а все інше буде пізніше, коли вже відповідно будемо думати про початок навчального року.
Прийом документів до першого класу на Волині триватиме до тридцять першого травня. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.